Об'єднані футболом. Разом сильніші. Цинізму немає меж. Поки російські війська продовжують свою жорстоку війну проти України, найвищі футбольні чиновники світу марять поверненням росіян у великі турніри та вшановують пам'ять загарбників. А зірки улюбленої гри мільйонів з гучними іменами та кумири нашого дитинства плюють на совість та спокійно відвідують Росію або навіть погоджуються грати в їхньому чемпіонаті. У цьому відео ми розповімо про те, як Росія вкотре намагається використати футбол в своїх корисних цілях, а відомі та авторитетні персони сприяють цьому. Попереджаємо, буде цікаво, але неприємно. Перед початком відео нагадаємо, компанія VBET Україна – преміум спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші. У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новин про український футбол, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь. Разом сильніші. Напередодні у столиці Сербії Белграді відбувся сорок дев'ятий конгрес УЄФА, який приніс багато шокуючих та болісних вражень. Вшановуючи пам'ять усіх футбольних особистостей, що пішли з життя за останній рік, УЄФА включила до цього списку Олексія Бугаєва. Колишній футболіст низки російських клубів, який зіграв і сім матчів у складі збірної країни-агресорки всередині нульових, загинув двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на війні в Україні. Восени двадцять четвертого його було засуджено на дев'ять з половиною років позбавлення волі за зберігання та перевезення наркотиків. Він одразу ж записався на війну, де був ліквідований Збройними силами України. УЄФА вважає, що він вартий вшанування. Також на Белградському конгресі президент УАФ Андрій Шевченко програв вибори до виконкому УЄФА, посівши четверте місце з п'яти кандидатів. Це означатиме, що наступні два роки Україна не матиме права голосу в керівному європейському футбольному органі. Сам Шевченко дав чіткий коментар щодо того, що сталося в Белграді. Цитуємо: «Останніми днями ми отримали певні сигнали про те, що через політичні аспекти Україну та мене особисто не хочуть бачити в керівному органі УЄФА.
Це підтвердилося подальшими подіями на самому конгресі. Ймовірно, в УЄФА вирішили заплющувати очі на те, що в нашій країні триває війна, гинуть діти, і ми надалі потребуємо підтримки світової спільноти. Підтверджує цю думку і той факт, що в Белграді одразу двоє найвищих чиновників футболу заговорили про повернення Росії до світових змагань. Підняв цю тему президент ФІФА Джанні Інфантіно. Цитуємо: «Оскільки ведуться перемовини про мир в Україні, я сподіваюся, що незабаром ми зможемо перейти до наступної сторінки, повернути також Росію на територію футболу. Це означало б, що все вирішено. Це те, за що ми маємо вболівати, ось про що ми маємо молитися». Навіть судячи із цих слів, найголовнішим Інфантіно бачить не сам факт миру в Україні, а повернення Росії до футболу. І про покарання загарбників за їхні злочини, судячи з усе, взагалі не йдеться. Цікаво, в чому причина? Можливо, в цьому? На прес-конференції продовжив цю тему і президент УЄФА Олександр Чеферін. Цитуємо: «Рішення про усунення Росії було ухвалено спільно з ФІФА, але повторюю, аби не було сумнівів, повернення Росії відбудеться після того, як закінчиться війна». Ставте лайк цьому відео, якщо також вважаєте, що секрет такого палкого лобіювання Росії найвищими футбольними політиками – ніщо інше, як великі гроші Москви. Разом з тим, УЄФА уже три роки війни продовжує нараховувати Росії так звані компенсаційні бали в клубному рейтингу, через що росіяни на старті наступного сезону навіть обійдуть Україну в таблиці коефіцієнтів, від якої залежить кількість клубів кожної країни в Єврокубках. Не вкладається в голові, що УЄФА штучно нараховує бали в рейтинг країни-агресорки, навіть попри те, що вона не проводить матчів через дискваліфікацію. Ані про які спортивні принципи і поняття «респект», що є головним лозунгом Європейської асоціації мови, не йдеться геть зовсім. Знайти цьому пояснення просто неможливо. Чи все ж таки можливо? Також цими днями нас неприємно здивував колишній гравець київського «Динамо» Горан Попов. Північно-македонський захисник раптово заговорив про повернення росіян у великий футбол і зауважив, що буде щасливий цьому. Цитуємо: «Буквально нещодавно спілкувався з македонськими партнерами. Вони впевнено сказали мені, що Росія отримає вайлдкарт. Такі розмови скрізь є, і всі висловлюються позитивно. Я буду радий поверненню Росії, звичайно».
Не більше місяця тому Чеферін скаржився на те, що ще два роки тому буцімто мейнстрімові політики лівих поглядів завадили йому втілити в життя ідею повернення молодіжних та юнацьких збірних Росії у міжнародні змагання. Через це президент УЄФА заявив, цитуємо: «На Заході більше не існує свободи слова». Хоча ще кілька років тому він відвідував Україну і видавався налаштованим дружньо до нашої країни. А на початку цього року з'ясувалося, що юнацька збірна Росії до шістнадцяти років візьме участь у міжнародному турнірі розвитку УЄФА, що пройде в Білорусі. Парадокс, але цей турнір хоч і проходить під егідою Європейської асоціації, але його матчі не вважаються офіційними. Тож УЄФА нібито і не порушує власну заборону. Крім того, Олександр Чеферін має принципову позицію щодо ймовірного відсторонення білоруських команд та збірних від міжнародного футболу. Відповідає зухвало, цитуємо: «Жоден політик не вказуватиме, що нам робити». Хоча саме УЄФА ще дві тисячі двадцять другого року вирішило, що номінально домашні матчі білорусів мають відбуватися на нейтральних стадіонах та за порожніх трибун. Тож грають вони переважно в Угорщині. Ні для кого не є секретом, що Росія використовує спорт для відбілювання свого іміджу та в прагненні показати свою нібито дружність та відкритість до всього світу. Саме з цією метою вони активно боролися за право провести зимові Олімпійські ігри в Сочі дві тисячі чотирнадцятого та чемпіонат світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого. Тепер вони починають з меншого. Зокрема, вкладають величезні гроші в запрошення до себе світових зірок футболу. Свіжий прецедент – згода легенди Роми Франческо Тотті відвідати захід в Москві на початку квітня. Після того, як через це піднявся великий галас у соцмережах, можна було подумати, що римський імператор відмовиться. Але ні, навпаки, він вийшов з заявою. Цитуємо: «Я не політик і не дипломат. Я є людиною спорту, яка просуває його цінності в усьому світі. І я без проблем поїхав би до Києва з тією ж метою. При цьому, якби я отримав від компетентного органу вимоги не їхати до Москви, то, не вагаючись жодної хвилини, відступив би». Тотті багато років вважався другом Андрія Шевченка. Отже, не знати про те, що Росія коїть в Україні, він просто не міг. Тому своєю поїздкою до Москви він просто встромив ніж у спину Шевченкові та всім українцям, серед яких завжди було чимало його прихильників. Цим рішенням Франческо здивував навіть деяких своїх співвітчизників. Журналіст Марко Сатачіолі назвав Тотті маріонеткою та найманцем тирана. Та цим визначенням точно заслужив на вашу вподобайку. А ведучий Валеріо Стафеллі спробував вручити Ческо жартівливу нагороду «Золотий тапір» за гучні скандали та публічні провали.
На жаль, Тотті далеко не єдиний з зірок футболу, хто відвідав Росію за роки повномасштабної війни в Україні. Відносно нещодавно їздив туди іще один чемпіон світу дві тисячі шостого року та приятель Андрія Шевченка, італієць Фабіо Канаваро. Причина візиту – міжнародний турнір в теніс падел, який проходив у Москві. Особливо цинічним це видається в контексті того, що Канаваро у дві тисячі двадцять другому році взяв участь у благодійному матчі Шевченка та Зінченка «Game for Ukraine» на підтримку України. Але їздили в Росію за роки повномасштабної війни й цілі команди та навіть національні збірні. Зокрема, в березні дві тисячі двадцять четвертого у Москві відбувся товариський матч між збірними країни-агресорки та Сербії, у складі якої грали Сергій Мілінкович-Савіч, Душан Тадіч, Лука Йовіч та інші. Грав у Москві також сербський «Партизан», а турецький «Фенербахче» неодноразово проводив матчі з «Зенітом», хоч і на своєму полі. Не був проти цього і тренер стамбульців Жозе Моуріньо. Та залюбки тис руку тренеру пітерців, уродженцю Луганської області з російським паспортом Семаку. Крім того, справжньою фабрикою зашкварів є так званий Кубок легенд, який щороку відбувається на Росії. За час повномасштабної війни в ньому взяли участь колишні гравці Барселони Ерік Абідаль та Едмілсон, переможці Ліги чемпіонів Флоран Малуда у складі Челсі, а також Естебан Камб'ясо та Майкон у складі Інтера. Триразовий переможець Ліги Європи у футболці Севільї Ніколас Пареха, колишні зірки лондонського Арсенала Еммануель Ебуе, його тезка Адебайор та Вільям Галас, який також грав у благодійному матчі Game for Ukraine у дві тисячі двадцять другому. Чемпіони Європи дві тисячі четвертого греки Антоніс Нікополідіс та Георгіос Карагуніс, зірка збірної Німеччини Кевін Кураньї та, на жаль, багато інших. Напишіть у коментарях, хто саме з футбольних легенд, хто подобався вам у минулому, розчарував вас найбільше. Когось це може здивувати, але навіть просто зараз у чемпіонаті Росії виступають футболісти з достатньо відомими іменами. Міралем П'яніч феєрив у Ромі та Ювентусі, грав за Барселону, а наразі представляє клуб ЦСКА, що взагалі-то розшифровується як Центральний спортивний клуб армії, тієї самої армії, що воює на території України. Уругваєць Дієго Лаксальт грав в Італії за низку клубів серії А, включно з Міланом, а тепер представляє «Динамо Москва», де, до речі, його партнером по команді є екс-півзахисник Карпат Хорхе Караскаль. Бельгієць Тео Бонгонда грав проти Шахтаря в Лізі Європи у складі Сельти, а потім багато забивав за Генк та вже другий сезон виступає за «Спартак». Президент Франції Еммануель Макрон говорить про те, що від Львова до Страсбура не така вже й велика відстань у менш ніж півтори тисячі кілометрів, що є загрозою війни і для його країни. А клуб «Страсбур» у лютому дві тисячі двадцять четвертого продає до «Локомотива» Жерзіно Ньямсі.
Війна в Україні триває. Щодня гинуть військові на фронті та цивільні в українських містах. Разом з тим, Росія докладає чималі зусилля та гроші, аби повернутися у великий спорт та відбілити репутацію. Їхня стратегія зрозуміла. Сумно те, що не лише великі діячі футболу так активно сприяють цьому, але й футбольні легенди та гравці, яких можна було би поважати за їхню гру, продаються за російські рублі. Об'єднані футболом. Разом сильніші.